Добрий день, дітки! У нас з вами заняття з математики. Згадаємо, що ми вивчаємо на математиці? Цифри, знаки та фігури геометричні. Діти, а яка зараз пора року? Так, зима, молодці. Подивіться, до годівнички прилетіли пташки. Хто це? Так, це горобчики. Скільки горобчиків? Порахуйте їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Кількість п'ять ми позначаємо цифрою п'ять. А ось приєдналась синичка. Скільки стало пташок? Порахуйте. Шість. Отже, знайомтесь, цифра шість, яка позначає кількість предметів. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, а шийка, як дуга, мов би зігнута вона. Отже, число шість ми отримали, коли до п'яти додали один. Записати це можна так. п'ять додати один дорівнює шість. Діти, подивіться, їжачок приготував яблука для друзів. Йому треба розкласти шість яблук на дві тарілочки. Допоможемо? Якщо на одну тарілочку покладемо одне яблуко, то скільки буде яблук в другій? В другій тарілочці буде п'ять яблук, тож шість складається з одного та п'яти. Якщо на одну тарілочку покласти два яблука, то скільки буде яблук на іншій? Правильно, чотири. Тож шість складається з двох та чотирьох. Якщо їжачок покладе три яблука на одну тарілочку, скільки буде на іншій? Правильно, на іншу тарілочку також три яблука. Зверніть увагу, тепер їх порівну, по три на кожній тарілочці. Отже, шість складається з трьох і трьох. Ми молодці з вами, впорались з завданням. Дітки, з якою цифрою ми сьогодні знайомились? Так, з цифрою шість. А на кого вона схожа? На бегемотика. А з яких однакових чисел складається число шість? три і три. Дітки, ви молодці. До побачення!